Друзі, вітаю всіх на каналі. На 8 серпня починає дозрівати інжирний персик іспанської селекції Plane Gem. Друзі, попрошу вас підписатися на канал, буду дуже вдячний. Цей інжирний персик дуже красивий, дуже запашний, апетитно виглядає. Біля дерева стоїть такий виразний аромат персиковий. Це деревце молоде, четвертий рік від посадки. На третій рік дало 10 сигналок, з яких половина було потрісканих. А на цей рік тріску зовсім немає. Пронормував, залишив 100 плодів, рахую, що для такого деревця хороша загрузка. За цей період замітив, що він схильний до захворювання клястероспоріозом. Перед цвітінням була обробка і після цвітіння. Як виявилось, потрібно ще третю робити. Зараз трішечки нарвемо їх і подивимося, яка вага. 76 грам, 91, 123, з менших 98, з більших 121 грам.
5 штучок з 460 грам. Друзі, спробуємо зараз персики після дозарювання. Вони пролежали 2 дні в мене в погрібі.
148 грам. Розріжемо. Подивимося, яку має м'якоть. Дуже соковитий.
Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал. Дякую.
Спробуємо. Нема абсолютно ніякої кислинки. Абсолютно солодкий. Смачний, м'який. Ті, хто люблять без кислинки, понравляться. Дуже смачний. Шкірка тугенька. Транспортабельність у нього на висоті. Сок тече. Дуже соковитий, смачний сорт. Всім рекомендую. Отак. Сорт просто клас.